Всім добрий день! Вітаю користувачів і учасників роздачі подарунків від Slate на каналі Slate Video. Нагадаю, тут ми проводимо роздачу користувачам мережі Slate подарунків тим, хто підписаний на аккаунт Slate Giveaway в мережі Slate, <clears throat> заповнив форму в першому коментарі до останнього посту, а саме написав нікнейм, написав сім останніх цифр свого гаманця, написав весь свій гаманець в формі і зараз <clears throat> дивиться це відео. Ми внесли деякі корективи в проведення розіграшів, тому запам'ятовуйте. Будемо проводити розіграші більш-менш в, в офлайні. Чому? Тому що не дає змогу проведення в онлайні розіграшу і швидкість інтернету. Тому, напевно, для економії вашого часу і нашого часу будемо проводити розіграш в офлайні. Що робимо слідуючим чином? Проводимо розіграш і по результатах виставляємо, очікуємо ваші підтвердження в коментарі до цього відео. Перший, хто підтвердить свій гаманець, який випав у нас в розіграші, ті будуть розглядатися як переможці. Ми перевіримо наявність їхніх даних в формі, якщо вони підтвердяться, відповідно, вони переможці. Будемо визначати десять гаманців, з яких перші п'ять отримають нагороду. Ну і, відповідно, пізніше розіграємо подарунок від бомбера. Так, ну що, я пропоную починати. У нас на сьогоднішній день є сорок, наскільки я розумію, сорок.
сорок чотири, сорок один гаманець, які будуть приймати участь. Тому пропоную розпочинати. Да? Всі в готовності. Всі в готовності. Поїхали. Перший гаманець є. Я виписую собі ці гаманці, але публікувати їх буду пізніше, десь через, через, через скільки? Через годин десять. Тому ви маєте нагоду підтвердити свій гаманець, подивившись відео в коментарі до цього відео. Другий гаманець. Третій гаманець. Четвертий гаманець. П'ятий гаманець. Шостий гаманець. Сьомий гаманець. Восьмий гаманець.
Дев'ятий гаманець. І останній десятий гаманець. Тепер розігруємо приз від бомбербоя <clears throat> серед тих гаманців, які залишились. <clears throat> Так, для цього гаманця ще доля не закінчилась. Дивимось. Дивимось для цього гаманця його результат. <clears throat> Що нам скаже результат цього гаманця? У нас сорок один учасник, тому беремо <clears throat> наші всі сорок один, сорок один учасник. Тому тут сорок три позиції, забираємо останні дві. Є. І скасувати. Є. Ітого сорок одна позиція по кількості учасників. Дивимося, що випадає цьому учаснику від бомбербоя. Вітаю! Результат помножено на два. Так, перевіряємо. В нас, наскільки я пам'ятаю, в нас на каналі Slate Video сімсот вісім учасників, сімсот вісім підписників. Зараз оновляться дані. Наш канал, так, сімсот вісім учасників. Тому вітаю. Цей гаманець отримав тисячу чотириста шістнадцять S L X. тисяча чотириста шістнадцять S L X.
Будемо результати для цього гаманця протягом доби зробимо виплату. Тому нагадую, наші, наші переможці, потенційні переможці, які можуть отримати призи. Тому з публікацією відео запрошую вас в коментарі до відео. Вам потрібно написати нікнейм свій і якнайперш написати цей комент. Хто перший, той буде перевірятися на отримання призу. Всім всього найкращого, хорошого дня, безпечного.